Гарна я гарна, як тая горлиця. Ой, гарна я гарна, як тая горлиця. Я на своє личко, гей, я на своє личко, гей, я на своє личко фарби не малюю. Я на своє личко, гей, я на своє личко, гей, я на своє личко фарби не малюю. Тиц, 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 тиц,
Викупала мя мамка в соку молоти.
Гей, тиц, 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 гей.
Викупала меня, гей, я, гой, я, викупала меня, гей, я, гой, викупала мене в гарну горлицю.
Викупала мене, гей, хай, викупала мене, гей, хай, викупала мене в гарну горлицю. So, come everybody to techno dance, come everybody try, try, come everybody try, try, come and everybody techno dance. Ой, гарне, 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 ой, гарне, гарне, ой, гарна, я гарна, як та горлиця, ой, гарна, я гарна, як та горлиця, я на сонечко, гей, гой, гой, я на сонечко, гей, хай, я на своє личко фарби малюю, я на своє, я на своє, я на своє, я на своє, я, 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 я. Я на своє личко фарби малюю. Чу-ду, чу-ду, а, чу-ду, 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 а, чу-ду, чу-ду.
Я на своє личико да фарби не малюю.
О, как!
Я на своє личико да фарби не малюю.
О, как!
Я на своє личико да фарби не малюю.
О, как!
Я на своє личико да фарби не малюю.
О, как!
Пай, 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 пай.
Yeah! Купила мамка. Ау! Бив мене мій Яну, що я з кумом пила. Бив мене мій Яну, що я з кумом пила. Виламай березу, гей, хай, виламай березу, гей, хай, виламай березу, бив не тверезу. Виламай березу, гей, ой, виламай березу, гей. Тиц, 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 ти виламай березу, бив не тверезу, ха!